Доброго вечора, мої шановні. Дивіться, прямо тільки що натрапила на цю новину, одразу записую для вас відео, щоб ви знали, що таке є і що ось воно. Для цього ще є тепер сайт, де можна це все зробити. Якщо така ситуація, що вам потрібні дрова, є сайт, називається drovae.gov.ua, магазин дров для населення. Купити. Коли ви натискаєте, у вас тут буде особистий кабінет, ви маєте зайти в особистий кабінет шляхом ключів електронних. Як завжди, ми завжди з вами знаємо, що в будь-який кабінет потрібно зайти з електронними ключами. Де взяти електронні ключі, у мене є окреме відео, але в основному їх беруть зараз в Приватбанку. Ви заходите в свій додаток і сформувати електронні ключі, придумати пароль і все. Ви сформували і можете заходити в свій особистий кабінет. Зайшли, і тут є дрова є, і ви натискаєте «Купити» і адресу доставки. Наприклад, мені потрібно Біла Церква. Біла Церква. Це Київська область. Київська область, Біла Церква. І так, я роблю відмітку тільки з доставкою, тобто мені потрібно, щоб мені доставили ці дрова. Вам одразу тут висвічуються ваші постачальники, які можуть це зробити. В основному всі не колоті дрова. Сосна звичайна 1017, сосна звичайна, бачите, тут уже стоїть 663. А тут є даже з чого вибрати: дуб, сосна, осика. І кілометраж, який, відстань, яка між вами і вами. Я зробила замовлення, спробувала, завтра мені зателефонують, ми побачимо, що це таке, як з цим взагалі буде. <laughs> Значить, дивіться, замовила Київська область, Тетіїв, у цього ось господарства. Тут є людина, з якою можна зв'язатися. Не колоті, дуб звичайний, 5 метрів кубічних, є вартість, сума, але ціна без доставки. Завтра буду спитати, скільки коштує доставка і чи є в них така функція, як поколоти дрова, щоб все було наколото для бабусі. Тому, якщо, бачите, тут у вас є лише 15 метрів кубічних, я використала своїх 5, тобто є ліміт. Ви можете використати лише протягом року 15 метрів кубічних. Я Свій почала вже ліміт використовувати. Значить, тут є купити дрова, купити особистий кабінет, як купити, увійдіть, щоб сформувати замовлення до системи. Ми увійшли, оберіть постачальника, обрали. <clears throat> Оберіть запропонований тип дров, їхню кількість. За один рік кожен громадянин має можливість замовити 15 метрів кубічних дров. Надішліть замовлення, очікуйте підтвердження. Як визначити об'єм дров? 1,9 метрів, 25-100 сантиметрів. Не колоті, колоті. Колоті дрова, як правило, упаковуються в кліті або на піддони. Об'єм однієї кліти може становити 1,25 метрів кубічних. Бачите, а я от скільки відкривала, скрізь лише не колоті. Колоті такі не дають. Треба, мабуть, домовлятися окремо. Я можу написати, як після того дзвінка, як зробиться, що мені відповіли, якщо це комусь цікаво. Яка порода деревини краще підходить для опалення? Перша група – дуб. Стійкі до гниття. У деревині дуба містяться речовини, які не дозволяють шкідникам руйнувати дрова, навіть якщо вони зберігаються у вогкості та на вулиці. Ну, ось тут навіть написано щільність 700, 1 метр кубічний може замінити 334 метри кубічного газу. Ось так це все виглядає. Графік роботи, зв'язатися з нами, навіть є пошта, Фейсбук. Ну, взагалі крута тема, <laughs> насправді. Для всіх пенсіонерів, хто має можливість доступу до комп'ютеру, хто розбирається, це, звичайно, це може вирішити достатньо багато питань. Нормативно-правові акти є посилання, екосистема, національна онлайн-платформа, яка містить актуальну інформацію про стан довкілля. <laughs> Прикольно. Електронні сервіси, е-відходи, е-ліс, е-ОВД, екоконтроль. Взагалі просто супер. Просто супер. Пишаюся. Екозагроза, навіть є додаток. Ми обов'язково його з вами скачаємо і проаналізуємо, що це за екозагроза додаток. Супер. Уф, люблю таке, люблю. <laughs> Все, користуйтеся, кому потрібно буде, я відпишусь обов'язково.